Друзі, всім привіт! В цьому відео я хотів поділитися своїм досвідом, як ми виживаємо під час блекауту. Живемо ми в селі, будинок у нас сто двадцять квадратів. І для того, щоб вижити, я використовую три пристрої. Перший – це генератор, який прислав мені друг з Європи. Женька, дуже дякую тобі. Це просто незамінна річ. Ти нам дуже допоміг. Нам і ще двом сім'ям. Велика тобі подяка. Другий пристрій – це River. Це е, портативна електростанція, інвертор, акумулятор. Він зараз висаджений повністю нуль. І це безперебійник е, харківський Сінпро і акумулятор до нього на дев'яносто ампер годин. Він у мене працює уже шосту зиму е, і справляється відмінно. Також висаджений, ось лампочка горить червона, вже нуль двадцять відсотків. Світла у нас немає вже добу, і у мене все сіло. І коли у нас е, гра, ну, ця віялові відключення по чотири години, там, по п'ять, по сім навіть, е, то в принципі у нас вистачає цих двох е, акумуляторів, да, безперебійника River і Сінпро вистачає для того, щоб забезпечити е, необхідне там Wi-Fi і е, роботу насосів. Все інше якби можна пережити. Якщо ж світла немає вже більше доби, тоді в, на допомогу приходить генератор. Генератор на два кіловати. І ним ми вже заряджаємо всі свої акумулятори, пристрої, павербанки, там ще якісь додаткові. І наступну там добу, грубо кажучи, ми можемо протриматись. Е, якщо е, вже така, ну, взагалі просто постійно немає світла, тобто я ну, так, для себе ще такого не було, слава Богу, але я до такого підготувався таким чином, що я теж склав графік приблизний, е, як ми будемо діяти, якщо не буде тиждень чи два тижні не буде взагалі ніякого електропостачання, тоді генератор буде запускатися вранці на чотири години і ввечері на чотири години. Таким чином ми будемо заряджати все, що нам необхідно, і підтримувати життєдіяльність будинку. Е, ціна цього питання е, буде така, приблизно двісті гривень на день. І якщо на тридцять днів, то це шість тисяч гривень на бензин роботи цього генератора. Він двохкіловатний і споживає він чотири літра на вісім годин приблизно. Залежить від того, як його навантажувати. Тобто його одного баку, там три і вісім бак, хай чотири літри, його буде вистачати на день роботи. чотири години зранку, чотири години ввечері. Ну, оце такий у мене план. Зараз я його піду запустити, щоб він попрацював хоча б там, не знаю, дві годинки. Ми підкачаємо воду Е, наберемо відра біля унітазів, там, грубо кажучи, е, зарядимо свої пристрої і, якби, і виключимо його. От. Потім по необхідності включимо знову. Е, топимо ми е, котлом, е, шахтним котлом «Бізон» українського виробництва. Також у нас є електрокотел «Тенко», теж українського виробництва, але він взагалі поки що без діла стоїть. В котлі зараз іде горіння, ще сорок градусів. Горить він уже, ну, більше дванадцяти годин точно, а взагалі, в залежності від закладки, він у мене горить до доби. Тобто він може реально добу горіти, якщо повністю завантажити і гарними дровами, то він дуже довго горить. А, а безперебійник зараз працює, е, зараз він відключений, е, відключений насос. У мене два насоси. Перший тепла підлога і другий радіатори. На радіаторах у мене зараз сама, сама перша швидкість, сама економна, і от в економній швидкості ми гріємо тільки другий поверх, тому що е, насос першого поверху, він е, на теплу підлогу, він більш потужний і він дуже сильно швидко садить акумулятор. Акумулятору вже шостий рік, е, і тут на його долю випали такі випробування. Е, але він, в принципі, при отакому мінімальному качанні одного маленького насоса, він витягує, ну, дванадцять годин точно він витягує. Ну, я думаю, що більше він не витягне. Тобто, можливо, вже і сам акумулятор просів. От, е, можливо, він, в принципі, ніколи і не працював, тому я його сильно так не тестив. У мене це був безперебійник, якщо на випадок, тільки якщо пропадає короткотривалий час світло, таке було досить рідко, то він просто повинен був підтримувати роботу котла, щоб він у мене не закипів. Зараз взагалі я все відключив, і в мене там в котлі трошки жевріє, от, сорок градусів, гріє гараж. Ще мені довелося поміняти насосну станцію. У попередньому відео я знімав про це відео. Я встановив отаку насосну станцію маленьку, яка споживає всього три і сім, триста сімдесят ват. У мене стояла станція один і один кіловата, і вона не хотіла запускати. Точніше, вона запускалася, потім перестала запускатися від двох кіловатного генератора, тому що високі пускові токи. Я поміняв е, менш потужну насосну станцію, і тепер у мене е, оцей генератор на два кіловата. Він мені повністю забезпечує все світло штатне е, в домі, всі розетки. Е, він у мене тримає холодильник. Він е, качає воду, тобто насосна станція здатна підкачати воду. І Ну і, в принципі, все. Мені потрібна вода, мені потрібно, потрібні розетки, щоб зарядити мої безперебійник, River і якісь павербанки, там, телефони і тому подібне. І мені потрібно, щоб холодильник теж не розмерзся. І, в принципі, все. Вода, холодильник, світло, розетки. Е, на більше я на його якби не, ніяких задач перед ним не ставлю. Тому і плюс, який ще найбільший, це інвертор, чистий синус і економний. Економний, він бере, ну от я ж кажу, десь до пів літра максимум, а так може і триста грам брати, триста-п'ятсот грам. Я вже так розрахував, що до восьми годин він у мене працює на, на одному бакові. Тому тут треба ділити. Е, залежить від того, як грузити. Звичайно, насосна станція не працює постійно, е, холодильник теж не, не працює не постійно. Е, ну, тобто, отак от. Головні задачі він виконує. Тому йдемо зараз його підключати. Я покажу, як я це роблю. І так, саме перше, що ми маємо зробити, це вимкнути вхідний автомат. У мене три фази. І генератор, всі прилади ми поставили на одну фазу. Ті прилади, які нам необхідні. Холодильник, насосна станція, світло, розетки. Ну, в принципі, майже все. Е, вимкнули. Тепер йдемо підключати генератор. Це саме важливе. Наступний крок – це підключення до е, розетки. Ми визначили, що у мене на цій розетці є фаза, є нуль. Так як у нас кабель і у нас вилка-вилка, є небезпека того, що якщо ви підключите, наприклад, в мережу до того, як виключите з автомата, і в цей час дадуть світло, то після включення отут вже є напруга. Тому важливо дотримуватися послідовності. Вимкнули автомат, потім під'єднали в правильному положенні у розетку, після чого заводимо генератор і під'єднуємо туди. Якщо спочатку під'єднати там, завести генератор, а потім прийти включати сюди, я вже мав необережність доторкнутися до виделки і, відповідно, <laughs> получив двісті двадцять. Тому дуже важливо, щоб була правильна послідовність, так як у мене все це зроблено дуже примітивно, дуже просто, з мінімум затрат. Я взяв три метри кабеля, взяв дві виделки по сорок гривень і все. Тому в цьому випадку, звичайно, потрібно дотримуватися послідовності.
і обережності. Генератор я ставлю поки що на вулиці. Якщо е, немає опадів, він стоїть у мене тут. Якщо є опади, я його ставлю сюди під, під терасу. Е, поки що так. Якщо буде необхідність, я зроблю йому тут якусь будку, е, щоб його сніг, дощ не мочив і він міг стояти трошки подалі. Тому що від нього йде е, вихлоп, який, ну, шкідливий для організму. Тому це треба ставити ні в якому разі не в приміщенні, ні в якому разі не десь в якомусь там, не знаю, навіть тераса, я навіть думаючи, коли я ставлю його під терасу, запахи можуть проникати всередину через щілини, то це теж не найкращий варіант. По максимуму він буде стояти тут. В принципі, він захищений, він не боїться вологи, от, але якісь накриття я йому все-таки буду робити. Ну, поки що тако. Значить, заводимо, відкриваємо пальне, подачу пального, ставимо в положення ON, відкриваємо підсос і заводимо. Заводиться дуже гарно. Закриваємо підсос, і у нас вже горить лампочка зелена, що можна підключатися. двадцять годин він в мене вже відпрацював. Є два положення – заяць і черепаха. Заяць – це максимальне навантаження до двох кіловат, черепаха – це, мабуть, до одного кіловата, ну, з половиною. І у нас є дві розетки. Все дуже просто. Беремо виделку і під'єднуємо будь-яку із розеток. Одразу пішло навантаження. Включився холодильник, включилась, мабуть, насосна станція, тому що тиску в системі вже не було. І бачите, він е, не, не уйшов в, в режим е, блокування, тобто він продовжив працювати. Він напрягся зараз, тому що пішло багато споживачів. Пішли зарядки різноманітні, насосна станція, холодильник, коротше, все зараз запустилося. Е, зараз виключиться насосна станція, йому стане легше, він стане працювати трошки, трошки тихше. Взагалі він досить тихий в порівнянні з навіть іншими генераторами, які мені доводилось чути. Також дуже важливо дотримуватись послідовності відключення. Спочатку треба виключити генератор, потім від'єднати обидві виделки, обидві виделки, і тільки після цього вмикати автомат. Це дуже важливо.
Але є, друзі, одна проблема. Я, на жаль, не зможу побачити, коли ж з'явилося світло. Немає у мене індикації, щоб я міг побачити, якась лампочка має загоратися, щоб я міг побачити, що вже пора генератор вимикати, що світло в мережі вже є. Якщо ви знаєте, можливо, як це зробити, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я спробую це реалізувати. Наразі все, друзі. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою, підпишіться на канал, пишіть в коментарях, можливо, щось у вас є якісь запитання ще. Дуже сподіваюся, що відео було корисним і ви зможете також якось пережити цю зиму. Тримаємося, друзі, і до нових зустрічей.